З першого січня сумчани за вивезення сміття сплачуватимуть більше. За таке рішення сьогодні проголосували члени виконавчого комітету. Для мешканців багатоповерхівок, кого обслуговує товариство «Сервіс ресурс», тариф зростає з двадцяти дев'яти гривень до майже тридцяти п'яти за одну людину на місяць. Мешканцям приватного сектору доведеться сплачувати на майже тринадцять гривень більше, ніж було до цього. Товариство «А-Муссон» затвердили тариф для багатоповерхівок майже на чотири гривні більше і на вісім гривень вартість зростає для мешканців приватного сектору. На своїх сайтах компанії оприлюднили розрахунки та причини збільшення тарифів, серед яких збільшення мінімальної зарплати та здорожчання палива.
Більш немає заперечень, зауважень, доповнень?
А для приватного сектору, пояснив на виконкомі директор департаменту інфраструктури Олександр Журба, змінилися норми накопичення відходів.
Це скільки? Земство на основі розрахунків. І на наступний рік е, їм виділяється дев'ятсот тисяч. Приїжджав інститут, який проводив аналіз е, по місту, по приватному сектору. Е, Було збільшено норму накопичення е, як будівельних, так і рослинних відходів. Е, Тому згідно цих норм накопичення був поданий розрахунок. Норма накопичення по приватному сектору по деяким складовим відходів трошки більше, тому і ціна вже у них е, чуть-чуть більша.
Попередній тариф обом підприємствам встановили тимчасово влітку дві тисячі двадцятого року після конкурсу на вивезення. До конкурсу товариство «А-Муссон» обслуговувало третину Сум «Сервіс ресурс» – одну чверть. На конкурсі переможці поділили територію обслуговування навпіл. Більше про зміни тарифів розкажемо в наступних випусках новин.